Всім привіт! Сьогодні я хочу показати свої картини, які я малювала на папері або на холсті. Їх в мене всього чотири, небагато, тому що я не так давно зайнялася цим і не дуже часто це роблю, але мені подобається. Це моє хобі. Ось така картина, вона називається «Крила». Я її намалювала у двадцять третьому році. Вона символізує крила або метелика, або янгола, кому як. Ой, я не знаю, чи видно. Ось так треба показувати. Ось. Така сіро-біла, з золотистими вкрапленнями. А наступна картина «Небо». Така абстракція на картоні. Третя картина «Україна», вона не дуже вийшла, я буду її перемальовувати. Ой, ой, ой. І четверта картина моя найулюбленіша, вона називається «Випалена земля», п'ятнадцять на двадцять на холсті. Така в сірих тонах, з трошки сріблястим кольором, металік. Всі картини я малюю акрилом, крім тієї, що на картоні, вона намальована акварелью. Ось. Ну, коротше, я не знаю. Вони всі мої улюблені, крім цієї. Цю я буду переробляти. Ну, кому було цікаво, ставте лайк. Всім пока.